Може, ввечері якийсь цікавий фільм посмотримо?
Да, давай, я не проти, но треба якихось закусок коко.
Да не вопрос, я можу прямо зараз піти і купити те, що все треба. Прямо зараз вже піду, візьму гроші.
Да, добре, то вже збирайся і їдь, купи якихось чіпсів і сухариків, буде добре.
Окей, то я вже збираюся і поїду е, в дальній магазин, там дешевше. Окей, все, пока.
А я піду поїм.
А, э, куда я попав? Шкаво, куда я попав? Це, напевно, якась шахта.
О! Тут машина Фенка, значить, він має бути тут.
А куди я вообще йду?
Надіюся, тут є Фенк. Щось мені моя чуйка підказує, що тут до мене хтось до. Певно, ті кості тут не просто так, їх хтось оставив, значить, я тут не.
О, мені кажеться, я щось знайшов. Опа, я щось знайшов. Що це таке? Це яйце. Це монстр, який хоче вилупитися. Треба бути тихше, щоб він мене не почув.
Уря, я тебе знайшов.
О, мені кажеться, воно рухається.
Вилупиться.
Да. Да. Це монстр, який хоче нас з'їсти, треба спасати.
Є ідея.
О, нарешті вихід.
Yes, ми вибралися, нарешті. Оказується, це була шахта.